У Державному навчальному закладі «Регіональний центр професійної освіти будівельних технологій Харківської області» завершилися роботи зі створення укриття. Роботи були проведені за фінансової підтримки фонду імені Ебергарда Щьока, закордонного партнеру нашого центру з Німеччини. Укриття розраховане на 50 осіб і знаходиться у підвальному приміщенні головного корпусу. У приміщенні встановлені вказівники напрямків руху з підсвіткою. На видному місці розміщено правила поведінки в укритті. Приміщення обладнане туалетною кімнатою з вентиляцією. В укритті є можливість продовжити освітній процес. Для цього обладнана навчальна кімната з усім необхідним обладнанням. Також є кімната для надання першої медичної допомоги з усім необхідним обладнанням. Навпроти розташована кімната відповідального за укриття. Наявне ще одне приміщення для перебування під час повітряної тривоги чи небезпеки. Укриття має запасний вихід із приміщення, забезпечене питною водою.
Jamendo.com.
На випадок відключення електроенергії укриття обладнане генератором потужністю 6,5 кВт.
Jamendo.com.